Городок отримав унікальний подарунок – архітектурно-скульптурну композицію «VICTORIUM». Вона стала повноцінним доповненням краєзнавчого музею G-Museum. Головні сенсові значення фігури – це перемога над вірусом, сила і незламність українських лікарів, мікробіологів, фармацевтів, імунологів та вірусологів, які спільно зробили усе можливе і неможливе, аби побороти пандемію і врятувати якомога більше людей.
Досить символічно, тому що стільки викликів сьогодні в нашій країні, цей коронавірус, пандемія і сьогодні війна. І саме ось такі символи, вони надихають наших людей на боротьбу, на те, що все буде добре.
Над створенням скульптури працювали близько року. Автори в конструкцію вклали багато важливих елементів. Споглядаючи, можна побачити увесь шлях потрапляння вірусу в організм людини і активну боротьбу проти нього із допомогою різних ліків, антитіл та вакцин.
Сама композиція – це не просто художній витвір, а на неї вплинуло ще знання людини про біологію та хімію. Тобто це синтез мистецтва та науки.
Привернути увагу глядача за межами музею – ще один вагомий задум авторів.
За задумом авторів, натхненників і тих, хто зробили цю композицію, це реалізація ідеї, щоб <clears throat> розширити простір музею, вийти за стіни на вулицю і теж там дати інформацію, теж дати щось цікаве, знання стосовно біології, стосовно мікробіології, стосовно сучасних підходів до знань, самих інноваційних.
В свою чергу жителі Городка відзначають позитивні зміни в інфраструктурі міста завдяки небайдужим благодійникам.
В місті Городок створюються інфраструктурні об'єкти, які змінюють лице, обличчя нашого міста, і воно в певних моментах є навіть привабливішим за обласні центри.
Скульптура молекули назавжди стане символом самопожертви вчених і лікарів, котрі в умовах всесвітньої пандемії рятували життя людей, інколи втрачаючи власне.
Вона навчила мобілізовувати людей. Тому що коли в нас сталася друга біда 24 лютого 2022 року, <clears throat> тоді світ зреагував вже не так, як в 2014 році. Він був розслаблений, їм було, а може, типу, а от пройде, або все. Но пандемія заставила всіх в світі працювати, ну, злагоджено над якоюсь проблемою. Те саме вийшло ну, з тим явищем, з росізмом, який прийшов до нас. І я впевнений, що перемога теж буде добра над злом.
Ще одним музейним експонатом стане будівельна каска. Її підписали всі причетні до створення скульптурної композиції, аби увіковічити мить перемоги добра над злом.